Вітаю! Мене звати Олександр Панарін, я офіцер Збройних сил України та вчитель історії. Для нас не з власної волі війна стала реальністю сьогодення. Її розв'язала проти України Росія, переслідуючи власні інтереси. Загалом у світі кількість військових конфліктів помітно зростає, і це не може не бентежити. На уроці ми поговоримо про передумови найбільшого конфлікту ХХ століття – Другої світової війни. Ці знання допоможуть вам краще зрозуміти природу сучасної російсько-української війни. Пригадайте, чим завершилась Перша світова війна та який світовий порядок утверджено за її результатами. Встановлена за результатами Першої світової війни система міжнародного устрою дістала назву Версальсько-Вашингтонської системи. Вона була сформована державами-переможцями, головним чином Великою Британією, Францією, Сполученими Штатами Америки та Японією. Фактичне нівелювання інтересів переможених держав заклали численні зони міжнаціональних конфліктів та міждержавних суперечностей. Незадоволеність як переможців, так і переможених Версальсько-Вашингтонською системою заклали міну сповільненої дії, яка призвела до вибуху Другої світової війни. У 1933 році в Німеччині до влади приходить нацистська партія на чолі з Адольфом Гітлером, яка не приховувала бажання переглянути дійсні порядки. Ідея реваншу була домінантою в ідеології нацистів. Нацистський уряд відмовився виконувати умови Версальського договору та поступово взявся виправляти на свою користь його помилки. Однією з перших міжнародних домовленостей нацистів став підписаний у 1934 році договір про ненапад з Польщею строком на 10 років. Що означає вірити диктаторам, увесь світ побачить у 1939 році. Гітлер також узявся до територіальних питань. У березні 1935 року територія Саару, яка 15 років перебувала під управлінням Ліги націй, було приєднано до Німеччини за результатами референдуму. Того ж року Гітлер відмовився виконувати умови Версальського договору в частині обмеження озброєння та чисельності німецької армії. Очевидною стає смерть Версальської системи. Та одним лише Сааром Гітлер не обмежився, і в березні 1936 року німецька армія увійшла на територію Рейнської області.
За умовами Версалю Рейнська область визнавалась демілітаризованою, тобто такою, де заборонено розміщувати війська, озброєння та будь-які військові об'єкти. Окупація Рейнської області стала черговим порушенням Гітлером Версальських домовленостей. Проте європейські лідери залишили це поза увагою. Після цих подій нацистську експансію вже було не спинити. До того ж, німецька економіка була перелаштована на відновлення армії та нарощування військової потужності. Нехтуючи міжнародними домовленостями, Гітлер продовжує переконувати світових лідерів у миролюбності своїх дій та претензій, повсякчас обґрунтовуючи свої вчинки виключно прагненням змінити умови Версалю для Німеччини. Проте його плани були набагато небезпечніші для Старого світу. Привертає увагу той факт, що Німеччина ще у 20-х роках почала військове співробітництво із Совєтським Союзом. Це пришвидшило переозброєння Німеччини. На початку 30-х років це співробітництво потроху зменшується, та загалом німецько-совєтське партнерство залишалося досить тісним. Також Гітлер вдало скористався із суперечностей між Францією та Великою Британією. Остання уклала з Німеччиною договір, який фактично визнав за Німеччиною право на нарощування свого озброєння. Очевидно, що інтереси Франції в цьому питанні сторін не цікавили. Натомість нацистська Німеччина досить вдало налагодила союзні відносини спочатку з Італією. У жовтні 1936 року вони підписали протокол про узгодження дій, що заклало основу формування вісі Берлін-Рим. А вже в листопаді 1936 року Німеччина укладає з Японією антикомінтернівський пакт. Формально його метою була боротьба проти комуністичного інтернаціоналу, проте він передбачав і додаткову таємну військову угоду. З приєднанням до цього документа Італії у 1937 році відбулось формування осі Берлін, Рим, Токіо, основних союзників Гітлера в майбутній війні. Тоді як дипломати шукали союзників, у світі з'являлися все нові вогнища війни. У 1928 році Японія розв'язала війну спочатку проти Маньчжурії, а потім і проти Китаю. Ліга націй спробувала досягти миру в регіоні дипломатичним шляхом, проте не досягла успіху. У японсько-китайській війні активну участь брав Совєтський Союз. Підтримуючи Китай військами та озброєнням, він заперечував свою участь та заявляв про нейтралітет. Як бачимо, така політика стала звичною і для сучасної Росії. Японія утворила на захоплених територіях державу Маньчжоу-Го, але на цьому її територіальні зазіхання не завершилися. У 1937 році вони поновили воєнні дії проти Китаю та до кінця 1938 року майже повністю окупували його.
Така ситуація призвела до постійних військових сутичок між Японією і Совєтським Союзом, у яких жодна сторона не могла досягти переваги, натомість напруження в регіоні зростало. Ще одним неспокійним регіоном стає Африка, де свої колоніальні претензії демонструвала фашистська Італія. Восени 1935 року Беніто Муссоліні розпочав війну проти Ефіопії. Ліга націй у відповідь визнала Італію агресором та наклала заборону на постачання до Італії товарів військового призначення. Проте ці дії жодним чином не змінили ситуацію. Ефіопія була окупована Італією. Власне, вогнище війни спалахує і в самій Європі. У 1931 році в Іспанії повалено монархію та проголошено республіку. Ці події спричинили громадянську війну. Активна допомога фашистської Італії та нацистської Німеччини призвела до перемоги націоналістів та встановлення диктатури генерала Франсіско Франко в Іспанії. На тлі цих подій прагнення Німеччини до ліквідації Версальсько-Вашингтонської системи посилювалися. Гітлер відверто порушував умови Версальського договору, щоразу переконуючи, що це його остання вимога. Після Саару та Рейну Гітлер узявся вже за цілі держави. Його жертвою стає Австрія. За умовами Версалю вона не могла об'єднатися з Німеччиною. Натомість німецька пропаганда взялася поширювати гасло «Німці і австрійці – єдиний розділений народ». А фінансовані Німеччиною австрійські нацисти почали агітацію за об'єднання з Німеччиною. Нагадує сюжет з української історії, чи не так? Нацисти висунули австрійському уряду ультиматум, який австрійці усіляко намагалися відхилити. Натомість Гітлер у березні 1938 року здійснює аншлюс, тобто приєднання Австрії. Та на цьому Гітлер не зупинився. Нацисти штучно створюють так звану судетську проблему. Судети – регіон Чехословаччини, у якому компактно проживало кілька мільйонів етнічних німців. Приводом для роздмухування суперечностей було використано мовне питання. Нібито в регіоні переслідують німецькомовних громадян. До речі, нацисти скористаються цим приводом у 1939 році і щодо польського Гданська. І знову дивовижна схожість із сучасною історією. Гітлер висунув вимогу Чехословаччині передати Німеччині Судетську область, тобто просто віддати їй частину території суверенної країни. Франція та Велика Британія як гаранти безпеки переконували Чехословаччину в необхідності виконати умови Гітлера, щоб запобігти європейській війні. Врешті лідери Німеччини, Італії, Великої Британії та Франції 30 вересня 1938 року підписали Мюнхенську угоду, що призвела до припинення існування Чехословаччини.
Велика Британія та Франція, які щораз йшли на поступки Гітлеру, зробили вигляд, що нічого не відбулося й цього разу. Вони вважали, що задоволення вимог Гітлера має межу, але дуже помилилися. Такі дії дістали назву політики умиротворення та продемонстрували світові, що не можна йти на поступки агресору. Найяскравіші наслідки Мюнхенської угоди та політики умиротворення агресора відображають два висловлювання. Перше – тогочасного прем'єр-міністра Великої Британії Чемберлена. Повернувшись з Мюнхена, ще на аеродромі, він розмахував папірцем та казав: «Я привіз мир для нашого покоління». Друге висловлювання проголошено за кілька днів Вінстоном Черчиллем у Палаті громад. Англії був запропонований вибір між війною і безчестям. Вона вибрала безчестя і отримає війну. Політика умиротворення продемонструвала Гітлерові його безкарність та можливість і надалі втілювати свої плани. Велика війна в Європі ставала реальністю. Багато схожого можна побачити між подіями 30-х років минулого століття та сьогоденням. Головне – робити правильні висновки. Разом до перемоги над російським ворогом. Слава Україні!